Вечір добрий. На часі новини, події, факти, актуальні коментарі, викладі журналістів Ч С Н. У випуску.
Ріст тарифів, не ріст, а коригування тарифів проходить, ну, в мізерних цифрах.
У кабалі боргів Черкаському водоканалу півкроку до банкрутства.
Сім років тому назад іноземці вдвічі більше усиновлювали і брали на виховання дітей-сиріт.
Родина для дитини. Хто забирає малечу з українських сиротинців? Тепер про ці та інші теми докладніше. Черкаси водоканал на межі банкрутства. Підприємство заборгувало кредиторам понад тридцять мільйонів гривень. двадцять мільйонів винна Азоту, майже п'ять мільйонів Черкасиобленерго та чотири з половиною мільйона Черкаському міському РЕМ. У фінансовий зашморг водоканалівців затягли низькі тарифи на послуги. Їх не переглядали вже три роки. Нині за водопостачання та водовідведення містяни платять три гривні дев'яносто сім копійок, а рентабельний тариф – шість з половиною гривні.
Чи можуть Черкаси залишитися без води?
Хм. Я не допускаю такого навіть.
Фінансові негаразди на Черкаському водоканалі почалися у дві тисячі десятому, коли формування тарифів від органів місцевого самоврядування передали Національній комісії з регулювання житлово-комунальних послуг. На українських водоканалах розмір плати за водопостачання та водовідведення залежить від кількості спожитої електроенергії.
Внаслідок модернізації об'єд-, обладнання, внаслідок впровадження енергозберігаючих технологій, ми щорічно зменшуємо об'єми споживання електроенергії. От за останні, ну, вісім років ми прорахували, ми вдвічі скоротили об'єми споживання електроенергії.
За такої ситуації, каже Сергій Овчаренко, Національна комісія не дала згоди на коригування тарифів, тож впродовж трьох останніх років вони залишалися незмінними, а це призвело до появи боргів. Щомісяця підприємство недоотримувало за свої послуги три мільйони гривень.
І, а от Національна комісія приймає рішення по збільшенню тарифу на об'єми, на збільшення об'ємів споживання електроенергії. Тобто по росту тарифів на енергоспоживання відповідності до об'ємів споживання визначається відсоток збільшення тарифів на послугу водопостачання. І оскільки ми постійно зменшуємо споживання електроенергії, тобто у нас ріст тарифів, не ріст, а коригування тарифів проходить, ну, в мізерних цифра.
Не поспішає розраховуватися з водоканалом за різницю в тарифах і держава. На сьогодні її борг Черкаському водоканалу складає вісімдесят мільйонів гривень.
Я думаю, що ця ситуація вирішиться на рівні держави, бо ви відповіли, держава винна цьому підприємству різницю в тарифах. <clears throat> Так як зараз я маю дані, то зовсім скоро будуть введені розрахункові векселі. І тоді погасяться ці борги.
Подібна фінансова ситуація склалася на більшості водоканалів України. Вирішити проблему можливо, піднявши тарифи до рентабельних показників. На сьогодні для Черкаського водоканалу це шість гривень п'ятдесят копійок. Олександр Чернега, Максим Драбінога, Сергій Різніченко, Черкаська служба новин.
На два тижні раніше, ніж це передбачає комунальний календар, потеплішає в оселях черкащан. Від сьогодні в обласному центрі стартує опалювальний сезон. Таке рішення ухвалив Черкаський міськвиконком. Адже впродовж кількох днів середньодобова температура була низька. Тепло прийде в оселі черкасців поступово впродовж тижня. В останню чергу його подадуть у багатоповерхівки, в яких велика кількість боржників.
Рішення прийнято і опалення запускається. Я думаю, що вже є будинки, які, хоча рішення було прийнято в одинадцять тридцять, але я думаю, що вже є будинки, які вже отримали тепло. І думаю, що цих будинків за сьогодні буде десь, мабуть, процентів двадцять міста, як мінімум, або й більше.
Україна позбувається статусу країни-донора міждержавного усиновлення, заявив уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. Така тенденція спостерігається останні п'ять років. Натомість українці почали усиновлювати у шестеро частіше, причому беруть на виховання не лише немовлят, а й хворих дітей.
дев'яносто одна тисяча дітей України мають статус дитина-сирота або позбавлена батьківського піклування. шістдесят три тисячі з них виховуються у прийомних родинах. Як правило, це діти під опікою родичів. Ще тринадцять тисяч неповнолітніх живуть у дитячих будинках сімейного типу. Досі перебувають на вихованні в інтернатах п'ятнадцять тисяч дітей. Більшість з них старше семи років або мають різні хвороби. Саме таких дітей українці досі беруть в родини неохоче. Утім, каже головний адвокат українських дітей Юрій Павленко, ситуація починає трохи змінюватись на краще. Значно більше родин готові брати на виховання дітей до п'яти років, а також малюків із фізичними вадами.
В банку даних на усиновлення, в якому є сьогодні двадцять три тисячі дітей, дві третини – це діти старше семи років.
І тому дуже важливо, щоб і суспільство, і кожен, хто сьогодні приймає рішення про усиновлення, знав, що в першу чергу потребують усиновлення діти саме старшого віку.
Буму усиновлення в Україні поки не спостерігається, проте є позитивні тенденції, каже Юрій Павленко. Головне, українці стали брати сиріт частіше за іноземців. За вісім місяців цього року дві тисячі чотириста дев'яносто дітей втратили статус дитина-сирота. Більшість з них опинились в українських родинах. Лише триста дев'яносто виїхали за кордон.
Майже вісімдесят відсотків дітей, які були усиновлені за останні три роки українськими родинами, мали ті чи інші проблеми з здоров'ям. Сім років тому назад іноземці вдвічі більше усиновлювали і брали на виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, то за підсумками восьми місяців цього року українські громадяни усиновили і взяли на виховання в шість разів більше, ніж іноземні громадяни.
В Україні сорок тисяч сімей виховують усиновлених дітей. Ще понад двадцять одна тисяча колишніх сиріт усиновлені іноземцями та проживають у тридцяти чотирьох країнах світу. Найбільше в США та Італії. Їхню долю та умови проживання мали б відстежувати дипломати. На думку Юрія Павленка, більше контролю за життям наших громадян Україна отримає, якщо приєднається до Гаазької конвенції з питань міждержавного усиновлення.
Приєднання до Гаазької конвенції дасть можливість нам з кожною із країн, з якими є проблеми е, отримання інформації про умови проживання, підписати двосторонні угоди, е, на базі яких врегулювати всі проблемні питання.
Кожен з усиновлених іноземцями дітей до вісімнадцяти років має українське громадянство. Після досягнення повноліття вони обиратимуть громадянство самі.
Час увімкнути фари. З першого жовтня до першого травня, виїжджаючи за місто, водії зобов'язані вмикати ближнє світло фар. Державтоінспектори кажуть, це правило вже давно діє у європейських країнах, де завдяки цьому вдається скоротити кількість аварій в осінньо-зимовий період на п'ятнадцять відсотків. Освітлену автівку краще видно на дорозі. Новація стосується усіх механічних транспортних засобів – автомобілів, мотоциклів, моторолерів, тракторів та самохідних машин. Правило також дозволяє вмикати під час руху за містом додаткові протитуманні фари, якщо вони не засліплюють інших учасників дорожнього руху.
Автомобілі рухаються поза містом, по трасах, буває, е, виконують різні маневри, обгони, і вони не бачать автомобіль, який рухається попереду. Е, Коли включене бл- е, світло фар, дозволяє за тисячу метрів побачити зустрічного автомобіля. Відповідальність за порушення користування зовнішніми світловими приладами е, передбачає в собі штраф в розмірі чотириста двадцять п'ять п'ятсот десять гривень.
Цього року на Черкащині працюватиме два заводи – Іванківський у Маньківському районі та Селищанський у Корсунь-Шевченківському. Упродовж двох місяців Іванківський цукрозавод планує переробити дев'яносто — сто десять тисяч тонн буряків. Возитимуть цукристів з Черкащини і з Вінницької області. Торік в Україні працювало шістдесят три заводи, а обсяг виробництва цукру становив більше двох мільйонів тонн. Цього року переробкою займатиметься сорок один завод. За прогнозами, там вироблять півтора мільйона тонн солодкого піску. Ч С Н підбиває інформаційний підсумок вівторка. Далі у випуску дивіться.
Передачи смотрим все время, концерты.
Зимовий вік, коли на схилі літ залишився на самоті.
Ночью он плачет, он не встает, то мне приходилось вставать постоянно. Там памперсы менять, кормить.
День для тата. Чи здатен чоловік замінити маму? Які його права?
Особенно мужчину без мяса не прокормишь.
Святкове меню. Чому на столі м'ясо табу? першого жовтня в усьому світі відзначають День людей похилого віку. За міжнародною класифікацією, це ті люди, яким виповнилось шістдесят п'ять років. В Україні літніми називають усіх, хто досяг пенсійного віку. За даними Держкомстату, в нашій державі кожен п'ятий житель належить до цієї категорії. Переважно вони самотні і потребують допомоги. В гості до підопічних Черкаського геріатричного пансіонату завітала наша знімальна група.
Клавдія Євгеніївна в пансіонаті вже шість років. Каже, їй тут подобається. Уважний персонал, затишна кімната, можливість займатися улюбленими справами. Так склалася доля, що на старість вона опинилася в цьому закладі.
Муж погиб, я осталась одна. Ну, а уже подошла старость, то куда деваться? По квартирам ходила, по углам, а тогда уже просто обратилась, и все, и так я устроилась. Здесь очень хорошо.
А Олені Михайлівні Гребеньковій вже дев'яносто шість. Жінка поховала чоловіка й доньку, а тут, у пансіонаті, зустріла справжнього друга. Хоча Олександр Григорович значно молодший, у них чимало спільних інтересів.
Передачи смотрим все время, концерты, и кино он очень любит там. <clears throat> Это, и к- концерты часто же бывают. А потом как-то э, ну, разговоры, что читали, что мы видели, как жили. Разговоров полно.
Цих людей об'єднують не тільки спогади про молодість. Тепер у них спільне сьогодення із своїми радощами і бідами, з бажанням бути почутим і комусь потрібним.
Найчастіше люди розповідають про те, як їм не вистачає уваги від близьких рідних людей, як не вистачає отої теплоти, отої любові, відчуття захищеності, от те, те, що їх турбує. От найчастіше тут відчуття виникає, ну, приходять з тим, що якби нікому не потрібні, що з ними перестали спілкуватись, їх ніхто не любить, не поважає, не цінує.
Близько ста двадцяти осіб постійно проживає в Черкаському геріатричному пансіонаті. У кожного за плечима довге життя і часто непроста доля. Левову частину витрат на утримання стареньких бере на себе держава, втім, не обходиться і без допомоги благодійників.
Вдалося провести ремонти на етажах, замінити вікна, подати теплу воду на всі етажі круглодобово. Дало змогу зменшити енергозалежність. Ми за рахунок тільки цих своїх дій десь в рік економимо близько сто п'ятдесят — сто шістдесят тисяч гривень. Ось. Ну і багато різно. Помагають підприємства, допомагають фермери.
Харчування, проживання, медична допомога – все це сьогодні держава забезпечує одиноким пенсіонерам. Втім, наголошує директор пансіонату, замінити родину їм ніхто не в змозі. Олена Баніна, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Свято для тата. В Україні понад чверть мільйона одиноких батьків, які самі виховують дітей. Днями уряд підтримав пропозицію Мінсоцполітики відзначати кожної третьої неділі вересня День батька. На переконання урядовців, це допоможе утвердити його невід'ємну роль у сучасній сім'ї.
Покажи два годика, Русланчик, покажи, покажи два годика. На.
У свої два роки цей хлопчик уже пізнав зраду. Рідна мама покинула малого, ледве він почав ходити. Тож усі клопоти узяв на себе тато.
Как-то первое время нормально было, потом смотрю, что она не очень так. Ночью он плачет, она не встает, то мне приходилось вставать постоянно. Там памперсы менять, кормить ему. Ну, он же был на это искусственное питание, то есть молоко варить приходилось.
Зникла мама, а з нею і соціальні виплати на малюка. З'ясувалося, що жінка навмисне не внесла ім'я та прізвище батька у документи сина, позбавивши Руслана прав на малого.
Руслан Миколаївич звертається у службу у справах дітей, щоб припинили виплати, тому що вона, як одинока мати, їй фактично ось ці соціальні виплати продовжують іти. І тоді після служби у справах дітей справу служба у справах дітей направила до нашого центру.
Не усі чоловіки такі цілеспрямовані та наполегливі при виконанні батьківських обов'язків. У дев'яноста відсотках випадків розлучень діти з різних причин залишаються з мамою. Часто жінки свідомо усувають батьків від виховання дитини.
Це велика помилка наших жінок, які, народжуючи дітей, в зв'язку з тим, що є виплати від держави при народженні дитини, як одинокі матері, не дають можливості власним біологічним батькам цих дітей зареєструвати цю дитину і бути вже повноцінним батьком і чоловіком.
Днями уряд схвалив проект указу президента про День батька. Він набуде чинності після підписання його гарантом. Урядовці переконані, що це свято нагадуватиме українцям про важливість місця батька в сім'ї та стимулюватиме татусів приділяти родині більше уваги.
Таким чином підтримується, да, роль батька в сім'ї. І взагалі, наскільки я пам'ятаю, саме в українській культурі роль батька – це завжди була така почесна і важлива.
Мирослава Станкевич, Олександр Таран, Черкаська служба новин.
Співробітники Черкаського міського центру для дітей, сім'ї та молоді звертаються до небайдужих з проханням надати посильну допомогу героєві сюжету. Батько-одинак Руслан Тарадай нині у скруті. Родина буде рада не лише фінансовій підтримці, а й речам та продуктам. Необхідні контактні телефони ви знайдете на нашому сайті у рубриці «Ми допомагаємо». І сьогодні Всесвітній день вегетаріанства. Людей, які принципово відмовилися вживати в їжу продукти тваринного походження, з кожним роком стає все більше. Прихильники вегетаріанства мають безліч аргументів на користь обраного раціону. Що спонукає черкащан оголосити табу м'ясу і чи безпечна така відмова для здоров'я, цікавилась Наталя Майборода.
Вегетаріанство – стиль життя для черкащанки Світлани. Вона розповідає, вже три роки, як не їсть м'яса і чудово себе почуває. У її меню овочі, фрукти, крупи, горіхи. У такий спосіб Світлана хоче зберегти своє здоров'я та головне, їй небайдужі живі істоти.
Без всякого фанатизму ми стараємо, намагаємось як можна менше користуватися в побуті матеріалами з натуральної шкіри. Наприклад, жодної шуби, дублянки у мене вже немає. Все, що було, я пороздавала на протязі першого року своїм знайомим, родичам.
А от у черкащанки Оксани сьогодні на вечерю індичка на парі. Дівчина взагалі не уявляє, як можна відмовитись від основного постачальника білка. У раціоні її родини м'ясо кожен день.
Я знаю, что, ну, что это очень нужно нашему организму. Я знаю, что Ам, <laughs> Особенно мужчину без мяса не прокормишь. Птица, то есть это индюк, курица, и желательно домашние.
Дієтологи сперечаються. Одні вважають, що вегетаріанці можуть похвалитись кращим станом здоров'я і більшою тривалістю життя. Утім, багато лікарів впевнені, відмова від м'яса і продуктів тваринного походження небажана для людини, адже сувора вегетаріанська дієта нерідко призводить до зниження м'язової маси, ламкості кісток, нестачі амінокислот і вітамінів групи Б.
Ми можемо роз, ну, тваринний білок замінити рослинним білком. По-перше, це бобові, це гриби, вони багаті, багаті на білок. Ну і найбільш корисніше все ж таки це лактовегетаріанство, так що все ж таки молочні продукти, от яйця.
Вегетаріанство – справа добровільна, тож що краще для організму – шматок м'яса чи тарілка горохової каші – вирішувати лише вам. Наталя Майборода, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
І наостанок цікавинка. Тихе полювання з велетенським уловом. Поляк знайшов гігантського білого гриба завширшки і заввишки лісовий красень сорок сантиметрів, а важить три кілограми. Свій трофей чоловік планує заморозити і приготувати його до різдвяного столу. Гриби-гіганти зустрічаються у більшості країн Європи. Так, скажімо, в Росії у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році був знайдений біляк вагою понад десять кілограмів з діаметром шапочки п'ятдесят вісім сантиметрів. На цю мить у Ч С Н це все. Більше новин на нашому сайті росмедіа крапка ком крапка ю а. Далі спорт і погода. Ще побачимось.
Мої вітання. Далі новини спорту. У Черкасах пройшла масштабна акція футбольних фанатів. Близько двохсот фанатів пройшли маршем від площі Богдана Хмельницького до центрального стадіону Черкас, де вже тривав поєдинок Славутича та Макіїввугілля. При цьому вболівальника на неотривалий час змусили зупинитися частину вулиці Смілянська. У їх гаслах звучали виключно заклики до повернення назви Дніпро представникові у професійній футбольній лізі. З відео помітно, що органи правопорядку спочатку закрили шлях фанам до центрального стадіону. На трибуни вони все ж таки потрапили, але проходили невеликими групами. Як стало відомо черкаському спорту, кількох вболівальників навіть було затримано. Славутич фан-сектор двадцять перший очікувано не підтримував, а вигукував попередні речівки. У Ялті завершився чемпіонат України з легкої атлетики серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Відстоювали честь своєї школи спортсмени віком до сімнадцяти років. Черкащину на цих змаганнях представляло тридцять атлетів. За результатами кількаденного турніру Уманська дитячо-юнацька спортивна школа була сьомою у рейтингу, а Черкаська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву зайняла одинадцяту позицію із двадцяти трьох представлених шкіл.
Примітно, що уманським атлетам вдалося засвітитися на всеукраїнських змаганнях. Єдине золото черкаській збірні принесла бронзова призерка юнацького чемпіонату світу з метання молота Валерія Семенкова. Спортсменка забезпечила собі медаль, метнувши снаряд на шістдесят чотири метри дванадцять сантиметрів. У цьому ж виді відзначилася ще одна уманська атлетка Марина Ігнатенко. Вона продемонструвала третій результат чемпіонату – п'ятдесят шість метрів двадцять три сантиметра. У підсумку на ялтинському старті Черкаська область посіла дев'яте місце у загальнокомандному заліку. А в Одесі завершився чемпіонат Європи з бойового самбо. Вже традиційно черкаські спортсмени підіймаються на п'єдестал пошани на турнірах такого рангу. Цього разу за медалями виходило відразу четверо черкасців. Так, з бронзовими нагородами залишилися Роман Пантелей, Євгеній Брик та Дональд Парфайт. Ще одну срібну нагороду виборов Олександр Сидоренко. За словами тренера, спортсмена В'ячеслава Василенка, такий вдалий виступ – запорука плідної роботи у міжсезонні.
Прошло два сбора у нас. Один э, проходил в Херсонской области, второй э, в Закарпатье. Э, Вот как раз Рома был в Закарпатье, где тренировалась сборная Украины э, именно по боевому самбо. Э, И я там не присутствовал, я присутствовал на другом сборе, но постоянно общался с э, тренером, который там. И действительно подготовка э, прошла очень успешно, потому что тренировок было от двух до четырех в день. То есть вы сами понимаете, какой уровень. И ну, как бы лето прошло на ура, и потом сделали небольшой отдых. Э, И опять же в сентябре зарядились уже чисто под чемпионат Европы, и вот результат.
Олексій Сюткін став сьомим на етапі Кубка світу з триатлону. В Іспанії черкаський атлет показав один з найкращих результатів за весь час своєї спортивної кар'єри. Суперниками черкаського спортсмена були понад шістдесят найсильніших айронменів з усього світу. Учасники іспанського старту долали олімпійську дистанцію тисяча п'ятсот метрів плавання, сорок кілометрів велотраси і десять кілометрів бігу. Сюткін спромігся подолати вказану дистанцію за одну годину п'ятдесят чотири хвилини сімнадцять секунд. Відтак зайняти сьому сходинку у рейтингу чоловічих змаганнях. У жовтні на Сюткіна чекає напружений графік змагань. шостого жовтня він змагатиметься у Мексиці на Кубку світу. дев'ятнадцятого жовтня поїде в Іспанію, де відбудеться Кубок Європи. А двадцять сьомого числа у планах Сюткіна стартувати на сімейному триатлоні в Італії. На сьогодні у мене все. Гарного вам вечора. До побачення.